Привіт, друзі! Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал Лісові гостинці. І сьогодні знову готую м'ясо кози. Ось такий шмат у мене на кісточці. І спершу хочу позрізати усе, що мені не подобається. А саме ось такі плівки. Вони дають неприємний мені аромат, тому я стараюсь максимально все це позрізати. Ось так забираю все, що мені не подобається. А такі плівочки зазвичай не дають гарно просочитись маринаду, не дають м'яску гарно промаринуватись. І далі роблю ось такі надрізи вглиб шматка, щоб м'ясо краще промаринувалось зсередини. В козиному м'ясі так роблю завжди, якщо хочу його запекти. Надрізаю з однієї сторони, з іншої, попід кістку. Не дуже такі часті надрізи, але я їх роблю. Тепер буду маринувати. Цибулька. Порізала її на півкільця, підсолюю, додаю натуральну приправу до шашлику. Ну, звичайно, можна використовувати та, яка більше вам до вподоби. Переминаю добренько це все з цибулькою. І ось буду додавати такі мариновані сливи. Це наші домашні сливочки, я їх мариную в пряному маринаді на зиму. Така закусочка до м'ясних страв. І часто використовую для маринування м'яса, шашлику. Ну, але, звичайно, можна і придбати їх в магазині. Ось так дістаю кісточку і добре-добре переминаю все з цибулькою. Маринад зі сливочок також сюди виливаю. Ще раз добре переминаю. І тепер хочу замаринувати м'яско. Для початку хочу його ще трішки підсолити, перчу.
І ще трохи обсипаю приправкою до шашлику. Це у мене вже готова натуральна приправа. Добре втираю все у м'ясо з однієї сторони, так само роблю все з другої сторони, сіль, перець і приправа. Натерла спеціями, тепер викладаю на харчову плівку і буду ще маринувати за допомогою цибульки та маринованої зі сливами. І ось в оці отвори щільно набиваю їх цією маринованою цибулькою. Ось так наповняю, уплотняю, перевертаю на другий бік, роблю все те ж саме. Де робила надрізи, наповняю, так фарширую цей шматочок м'яса цибулькою. Все зробила, ще підливаю маринад, зверху все обложила тією ж цибулькою, трішки підливаю маринадом, щоб максимально все промаринувалося і гарно пахло. І тепер завертаю в харчову плівку щільненько і залишу це все маринуватися на декілька годин. Я мариную зранку, а готувати м'ясо буду вже після обіду. Якщо є можливість, можна залишити на ніч. Чим довше постоїть, тим буде ароматніше. І ось м'яско моє промаринувалось, буду запікати. Запікати цього разу буду у фользі. Зазвичай ми робимо це на мангалі, замотую ось так в декілька раз у фольгу і викладаю на вугілля на мангал. Але сьогодні у нас дощ, і я розумію, що не у всіх є можливість викласти на мангал, тому запікати буду у духовці. Хочу вам показати, що і в духовці також дуже смачно виходить. І ось так завертаю фольгу щільненько, щоб не дуже там розтікалось мені все. Дуже вже не люблю мити дечку. І забираю тепер у духовку. При 200 градусів близько 2,5 години.
І ось все, дістала м'яско із духовки і далі вже буду запікати його з картоплею. Ось хочу розвернути і кругом нього викласти картопельку. Морквичку ще підготувала також. Ось дивіться, яке воно вже пропечене, але ще не до кінця. Так як я вже не буду запікати в фользі, то забрала цибульку, щоб м'ясо зверху гарніше пропеклося, була скоринка. І додаю її сюди до картоплі, виклала ще морквичку, порізала її кружечками, маринад, який в мене ще залишився з маринування м'яса. І все це з картоплею гарно перемішую. Тепер обкладаю кругом м'яска. Ось так викладаю усю і ще проливаю маринадом. І картоплю, і м'яско, все проливаю. І так як картопля у мене сира, я хочу, щоб вона пропеклася, то зверху прикриваю ще фольгою. І годинку буду запікати ось так в фользі, а тоді півгодинки без фольги. Ось і все. Страва моя готова. Викладаю усе на велике блюдо. Виклала овочі і смакувати будемо з маринованими сливочками. Сьогодні вихідний, неділя, можна і посмакувати. І ось така страва вихідного дня у мене вийшла сьогодні. Гарна, смачна. Хочу вам ще показати, що картопелька готова. Морквичка також, овочі м'якенькі, в маринаді, дуже смачні. І ось дивіться, м'яско повністю приготувалося. М'якеньке, просто розходиться на волокна без особливих зусиль. Дуже смачно, немає ніякого аромату. Все так, як треба. Тільки смакувати і насолоджуватись. Ще раз дякую своєму таткові за такі смаколики та делікатеси.
Якби не ти, то ми би не мали сьогодні такої смачної страви. Знаю, що ти мене зараз дивишся, і щиро тобі дякую. Ось така смакота, друзі. Готуйте на здоров'ячко і до зустрічі!